Слава Ісусу Христу! Маємо велику радість сьогодні хрестини Юстина. Молимося за також батьків і хресних батьків, тих, хто онлайн з нами приєднується, щоб розділити радість цього нового життя, фізичного народження всього-навсього кілька днів назад, і сьогодні духовного знову народження цього хлопчика Юстина. Тому прошу про вашу молитву. Пані Любця, пан Іван дуже дорогі нам, тому ми щиро і палко молимося сьогодні за їхнього хлопчика. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Ім'я Твоє, Господи Боже істини, єдинородного Сина Твого і Святого Твого Духа, кладу руку мою на слугу Твого Юстина, що сподобився прибігнути до святого імени Твого і під покровом крил Твоїх схоронитися. Віддали від нього ту давню оману і сповни його вірою в Тебе і надією, і любов'ю, щоб зрозумів, що Ти єси єдиний Бог істинний і єдинородний Син Твій, Господь наш Ісус Христос, і Святий Твій Дух. Дай йому у всіх заповідях Твоїх ходити і вгодне Тобі зберегти, бо якщо вчинить це чоловік, живий буде в них. Впиши його в книзі життя Твого, з'єднай Юстина зі стадом насліддя Твого, щоб прославилося імення Твоє святе в ньому.
і возлюбленого Твого Сина, Господа ж нашого Ісуса Христа, і животворного Твого Духа. Господи, нехай очі Твої завжди милостиво споглядають на Юстина, а вуха Твої будуть уважні до голосу моління його. Возвесели його у ділах рук його, щоб сповідував Тебе, поклоняючись і славлячи величне і всевишнє ім'я Твоє, і восхваляв Тебе завжди по всі дні життя свого. Бо Тебе оспівують усе сили небесні, і Твоя є слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Саваоте, Боже Ізраїля, Ти зціляєш усяку недугу і всяку неміч. Зглянься на слугу Твого Юстина, знайди і випробуй, і віджени від нього всі диявольські діяння, заборони нечестивим духам і віджени їх, і очисти діло рук Твоїх, і, вживши швидкого Твого діяння, скоро сокруши сатану під ногами його, і дай йому перемогу над ним і над його нечистими духами, щоб він, одержавши милість від Тебе, сподобився безсмертних і небесних Твоїх тайн, і славу Тобі возсилав, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Сущий Владико Господи, Ти сотворив чоловіка на образ Твій і на подобу, і дав йому владу на життя вічне. А потім, коли він через гріх відпав, Ти не погордив ним, але через вочоловічення Христа Твого спасіння світу встановив. Ти і це Твоє створіння визволив від ворожої неволі і приймив Твоє пренебесне царство. Відкрий його духовні очі, щоб осяяло його світло Євангелія Твого. Спряжи життям його ангела світлого, щоб охороняв його перед усякими ворожими підступами, перед зустріччю з лукавим, південним бісом і перед лукавими примарами. Вижени з нього всякого лукавого і нечестивого духа, що скрився і гніздиться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого і нечестивого духа, що скрився і гніздиться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого і нечестивого духа, що скрився і гніздиться в серці його, духа обману, духа лукавства, духа ідолослужіння і всякого користолюбства, духа неправди і всякої нечистоти, що діється з диявольської науки. Вчини Юстина словесним овечам святого стада Христа Твого, чесним членом церкви Твоєї, сином і спадкоємцем царства Твого, щоб, поживши згідно з Твоїми заповідями і зберігши печать непорушну і захоронивши ризу неосквернену, він одержав блаженство святих у царстві Твоїм, благодаттю і щедротами і чоловіколюбієм єдинородного Сина Твого, що з Ним благословен єси, з Пресвятим і Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
А зараз прошу повернутися всім лицем на захід від храму і від імені Юстина відповідати на наступні запитання. Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його? Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його? Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його? Чи ти відрікся сатани? А зараз повертаємося лицем до сходу, дивлячись на хреста в іконах і присутнього у святому кивоті, так як Петро відповідав на любовне запитання Ісуса, так і ми від імені Юстина. Чи з'єднуєшся з Христом? З'єднуюся. Чи з'єднуєшся з Христом? З'єднуюся. Чи з'єднуєшся з Христом? З'єднуюся. Чи з'єднався ти з Христом?
З'єднався.
Чи віруєш Йому?
Вірую Йому як Цареві і Богу.
І зараз, заходячи до храму, передаємо з молоком мами також і нашу віру, молячись молитву символ віри. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світло від
світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків. В єдину святу соборну і апостольську церкву. І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Чи з'єднався ти з Христом? З'єднався. Чи з'єднався ти з Христом? З'єднався. Чи з'єднався ти з Христом?
З'єднався.
І поклонися Йому.
Поклоняюся Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Благословенний Бог, що хоче, щоб усі люди спаслися і до пізнання істини прийшли, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся.
Господи,
Владико Господи Боже наш, поклич слугу Твого Юстина до святого Твого просвіщення і сподоби його цієї великої благодаті святого Твого хрещення, здійми його ветхість і обнови його на життя вічне, сповни його силою Святого Духа Твого на з'єднання з Христом Твоїм, щоб він не був більше дитиною тіла, але дитиною Твого Царства. Благоволінням, благодаттю Єдинородного Сина Твого, що з Ним благословен єси, з Пресвятим і Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, спаси душ нашу, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Добрий храм сей,
Господи, помилуй.
За святий храм сей, що з вірою, побожністю, страхом Божим входить до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, Блаженнішого патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого митрополита нашого Лаврентія, боголюбивого єпископа нашого Михаїла, чесного пресвітера нашого Василія, за весь причт людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За вода сила діяння і чесність Святого Духа, що послалася на неї благодать слави і благословення Йорданове, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За того, що нині проходить до святого просвіщення, за спасіння його, і щоб він показався сином світла і наслідником вічних благ, і з'єднався в ній з Христом Богом нашим, і став причасником його смерті і воскресіння, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
А вода оця, що склала на нього купіль відродження, відпущення гріхів і одержання нетління, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За всякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі,
Благословений Бог, що просвіщає, освячує кожну людину, що приходить на світ, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помазується слуга Божий Юстин єлеєм радости в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб був відкритим ум його на розуміння і прийняття таїнств віри Христової, і на пізнання істини Його нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. На зцілення душі і тіла, і щоб він любив Господа Бога всім серцем своїм, усією душею своєю і всіма мислями своїми, і ближнього свого, як себе самого. Щоб він, щиросердечно взяв на себе благе ярмо Христове і з насолодою ніс тягар його, і щоб він ухилявся від похотей тілесних на слухання віри і на прийняття Божественного Євангелія. Нехай буде відкритий слух його, щоби підносив руки свої до святині і чинив правду на всякий час і благословляв Господа, щоб він ходив слідами заповідей Христових. Хрещається слуга Божий Юстин в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Облачається слуга Божий Юстин одежею радости в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Прийми оцю горіючу свічку, Юстине, і старайся у всьому житті твоєму просвічувати світлом віри і добрих діл, щоб, коли прийде Господь, ти міг світло вийти разом з усіма святими йому назустріч та увійти без заборону у чертог небесної слави і царювати з ним безконечні віки.
Благословен єси, Господи Боже Вседержителю, Джерело живота, Сонце правди, що засвітив сущим у темряві світло спасіння, явлення Єдинородного Твого Сина і Бога нашого, що придбав нам недостойним блаженне очищення світу гріхів, божественне освячення животворному помазанню, нині благословено Слово родити слугу Твого новопосвіченого Юстина, водою і духом і дарував йому непорочну владику власної волі, сам владико всіх царю, доброцеркви даруй йому печать дару Святого і всесильного, і поклоняємого Твого Духа, і причастя святого тіла і чесної крові Христа Твого, охорони його Твоїм освяченню і укріпи в православній надії, і визволи його від лукавого і всіх почвирнань його, душу його збережи спасенну Твою правду в чистоті і правді, щоб він у всякому житті і слові робочий став силом світильником Небесного Твого Царства, бо Ти єси Бог наш, Бог живий, спасаючий славу, посилаєш Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки віків.
А зараз молимося про стягання, стяжання Святого Духа на Юстина, щоб всі дари Святого Духа повноцінно і щедро зійшли на це немовлятко, і щоб він все життя з допомогою нас, хресних батьків, батьків і всієї нашої спільноти, щедро дарував ці плоди Святого Духа у своєму досконалому, безгрішному, святому християнському житті. Печать дару Святого Духа. Амінь. Всі ви, що
Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Будьмо уважні. Мир усім. Премудрість, будьмо уважні. Господь захисник життя мого, кого устрашуся?
Господь просвіщення моє і Спаситель мій, кого убоюся?
Премудрість.
До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його охрестилися. Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерти, то будемо і подобою Воскресіння. Знаємо, що старий наш чоловік став розп'ятий з Ним, щоб знищилося оце гріховне тіло, щоб нам гріхові більше не служити, бо хто вмер, той від гріха звільнився. Коли ж ми вмерли з Христом, то віруємо, що і житимемо з Ним. Знаючи, що Христос, воскресши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Вмираючи, бо Він вмер для гріха раз і назавжди, а живучи, живе для Бога. Так само і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм призначив Ісус. Побачивши Його, вони вклонились Йому, але деякі сумнівались. Ісус приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь».
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Іоанна спасіння нашого ради, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, молитвами новомучеників українського народу, святого Пантелеймона, день який сьогодні ми торжественно звершуємо, молитвами мученика Юстина, покровителя новохрещеного слуги Божого, і молитвами всіх святих помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Новохрещеному слузі Божому Юстину, хресним батькам Надії, Володимиру, батькам Івану, пані Любці і братику Жан-Дені і Юлі, нехай Господь Бог сотворить многії і благії літа.
Та-дам! Вітаю.